Смерч Чорнобильської трагедії скалічив долі та забрав здоров'я наших співвітчизників, залишивши після себе біль і порожнечу. Представники Всеукраїнської Чорнобильської народної партії брали активну участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, відроджували до життя забруднену радіацією землю.
А я був сам там, на реакторах, на п'ятий, четвертий, в прикритті фона, ну, щоб не подамався фон.
Чорнобильці бідкаються, що не отримують належної підтримки від держави.
Обіцяло правительство додати, ніхто не додав ніяких пенсій. Це тільки що осталось льготи проїзд, і то маршрутки зараз дивляться, чи вести, чи не вести.
Ліквідатор другої категорії, житель села Глибочиця Юліан Вигівський від початку аварії працював у Чорнобилі. Зараз він хворіє сам та ще й доглядає за тяжкохворою дружиною, а тому просить допомоги у придбанні ліків.
Мені виписують лікарство, за счет якого я живу. Ну, вони це лікарство мені виписує Глибочицький медпункт. Дає мені квитанції. Я з цими квитанціями йти не можу, щоб його отримати. Якщо можна, допоможіть мені з тим, щоб мені це лікарство привозили на медпункт в Глибочицю.
Опікується турботами чорнобильців в обласній раді фракція Всеукраїнської Чорнобильської народної партії за добробут та соціальний захист народу. І хоча вона є малочисельною і не завжди може досягти бажаних результатів, все ж у сумний день 28-х роковин катастрофи було що сказати чорнобильцям.
В минулому році великою мірою завдяки нам, нашій фракції, завдяки ліквідатору аварії на Чорнобильській АЕС Развадовському Віктору Йосиповичу, нам вдалося зупинити процес ліквідації статусу потерпілих від аварії на Чорнобильській АЕС 733 населених пункти нашої області. Тобто із цієї кількості населених пунктів 550 повинні були втратити цей статус. Ми розуміємо, що втрата статусу – це означало, що втрата певних не пільг, я не хочу називати це слово пільгами, це компенсації.
Нині багатьом чорнобильцям доводиться боротися з хворобами, а тому стала у нагоді ще одна добра новина.
Уже на кількох комісіях обласної ради погоджено рішення про те, щоб виділити кошти на придбання магнітно-резонансного томографа, щоб наші люди несли кошти не в приватні руки, не в кишені кількох сімей, а щоб наші люди відчули увагу і вдячність від суспільства, і, зокрема від Житомирського Полісся.
Обговоривши проблеми, ліквідатори поклали квіти до пам'ятного знаку та схилили голови перед подвигом тих, хто поклав своє життя у боротьбі з атомним пеклом.
Цей день є святим і для народного депутата, так як він сам є чорнобильцем, і для всіх нас. Ми бажаємо, щоб далі такі техногенні катастрофи більш не повторювалися в Україні.
Слова подяки висловили на честь ліквідаторів учні загальноосвітньої школи номер 16, зазначивши, що подвиг чорнобильців назавжди вписаний у літопис людської мужності і навічно залишиться в пам'яті українського народу.